Друзі, всім привіт! Така приїхала одна цікава посилочка. <clears throat> Що в ній приїхало? А давайте глянемо. Таку інтригу будемо підтримувати. В попередніх відео давно вже в мене трошки було таке на просторах AliExpress купував. О, не з тої сторони. Тепер нема потреби купувати в них. Тепер у нас в Україні можна за таку саму ціну замовити. О, нарешті відкрив. Бачите, замовити такі, ну, якщо ви догадалися, це такий ніж. Коробочці такі цікаві, ну, дивно. На сайті не бачив, ну, фірмова коробочка їхня. Відкриємо, що ми маємо всередині. Що ми маємо всередині? Така для подарочка дуже непогана. Номер чотири. Що чотири, не знаю. Ух ти. Яку ми маємо велику інструкцію. Таку. Що ж це наш за ніж такий? Цікавий приїхав. До речі, коштує дешевше, ніж на AliExpress. Тут же можна купити у нас в Україні. Тобто він на всі потреби. Бачите, і намети якісь зробити, і щось підвішувати. Не знаю. Ну, абсолютно на всі потреби. Інструкція на англійській мові. Тут у нас, а тут у нас продовження. Як що використовувати з годинником, сонце. Ні, це щось цікаве. Або щось перепутали, або, ну, дійсно, знайома така всім бренд. Не буду говорити, щоб нас цього. Це наш звичайний простенький ніж. Можете продивитися. Тримається. Досить так непогано. Ага, така кнопочка у нас тут є. О. Раз і, і вже працює. Заточка. Ух ти, яка гостра. Не будемо ризикувати. Ну, маленький, зовсім маленький ніж. Зараз, якщо я маю рулетку, я вам хоч якусь возьму. А возьму любу, яка є під рукою, щоб ви подивилися. Загальна довжина вісім і два сантиметра. Це у нас тільки ручка. А тепер подивимось загальну.
Загальну довжину чотирнадцять і п'ять. А ріжучий елемент шість сантиметрів. Ну, шість сантиметрів. Тобто щось можна почистити, врізати. Ну, і він досить такий, ну, маленький, компактний. Все герметично стоїть, все ще в маслі. Давайте попробуємо, хоча як він хоч буде різати. Ну, ріже досить непогано. Возьмемо навіть, ну, не будемо різати цей, щоб нам взяти упаковочку. Ну, як звичайний ріж, ніж ріже непогано. Ну, це вже загрубе для нього. Ну, таку от упаковку, як справляється, бачите. І то вона два слої заклеєна, і все працює. Ну, плюс ще в маслі. Ну, будемо їхня гравіровка якась. Gerber. Хороша фірма. Бергер. Як воно буде себе служити, як воно покаже. Пишіть, до речі, друзі, пишіть в коментарях під відео, як вам такий ніж. Підходить чи не заслуговує він поваги за двісті одинадцять чи двісті двадцять гривень. Я думаю, що на AliExpress коштує дорожче такий ніж, ніж у нас в Україні. До речі, ссылочку на продавця лише в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі.